Працюючи в окрузі, народний депутат України Олег Кришин у першу чергу приділяє увагу зверненням громадян, їхнім проблемам і клопотанням. У Жовтих Водах він зустрівся з жителями дев'ятиповерхових будинків номер десять та дванадцять провулку Привокзальний, яких хвилює питання розрахунків за тепловий лічильник, встановлений на ці будинки.
В дві тисячі одинадцятому році ми поставили тепловий лічильник за власні кошти. В дві тисячі вісімнадцятому році він вийшов з ладу. Ми, з-, значить, пригласили спеціалістів по тепловим лічильникам. В червні, е, в червні місяці нам нарахували за тепловий лічильник сплатити, е, десь шістдесят дві тисячі. Такі кошти ми, наші мешканці, не змогли зібрати, бо тому що пенсіонерський будинок.
За словами Світлани Володимирівни, мешканці будинків звернулися до міської тепломережі і їм пішли назустріч. За власний кошт закупили теплолічильник, встановили його і дали жителям кредит на три роки. Тепер економія по сплаті за тепло для мешканців будинків складає сорок п'ять відсотків. Частину кредиту мешканці вже сплатили, та життя все дорожчає, а грошей взяти ніде.
От платіжка у нас сорок дев'ять, да, за лічильник, сорок дев'ять тисяч. Вроді незначна, але дуже тяжка для наших пенсіонерів. От, вирішили звернутися до Олега Юрійовича. Написали йому листа. І ви знаєте, він відгу-, відгукнувся. Оце всі наші пенсіонери, ми уважно слідкуємо за його роботою, дуже уважно. Аналізуємо, аналізуємо роботу. І ви знаєте, я, ми хочемо сказати, що він один із депутатів, який дійсно виїжджає до людей, спілкується з лі-, з людьми, він чує людей, бачить їхні проблеми і можу сказати, що дієво допомагає.
Сподівання жовтоводців на народного депутата виявилися немарними. На зустрічі з мешканцями будинків Олег Кришин вирішив повністю сплатити всю суму по кредиту, що залишилася. За документами це близько тридцяти трьох тисяч гривень.
Я считаю, что совсем некорректно было, вот, э, чтобы вы этим занимались. И то, что вы сделали, вы молодцы. Я в- найду небюджетные средства, найду внебюджетные средства. Все, не надо больше не собирать никаких денег, ничего. Мы полностью закроем задолженность пе- перед теплосетью. Все, закроем задолженность. Все, этот вопрос будет решен. Все.
Довго чекати мешканців будинків номер десять та дванадцять провулку Привокзальний не змусили. Олег Кришин виконав свою обіцянку і, як результат, оплачений рахунок за тепловий лічильник.
Ну, шановні жителі будинку номер десять і дванадцять, провулку Привокзальний, я принесла вам новорічне вітання від народного депутата Олега Кришина. Це дійсно вітання. Принесла платіжне доручення, те, що ви його, з яким проханням ви звернулися.
Оплата за послугу встановлення вузла обліку теплової енергії за Гордіно С В за е, розрахунковим фактом. І сума проплати. Печать чи той штамп Приватбанка. Тому вся сума, яка у вас була. Хай вас зігріває оте тепло ваших сердець, здоров'я, удачі, добробуту і благополуччя вашій родині.
Е, Ми низько вклоняємося перед е, Олегом Юрійовичем і хочемо сказати йому е, велике, велике, дівчатки, вместе дякуємо, дякуємо, дякуємо за такий новорічний подарунок. Оце, оця сума допомогла нам зберегти е, наші заощадження, нашу копійочку.
Така новина викликала сльози радості на очах літніх мешканців будинків.